Скільки країн на світі є, але такого сина нашої матінки України, такого пророка немає в жодній країні, як Тарас Григорович Шевченко. Він в своє слово вклав і сьогоднішні наші думки і наші почуття. Ось послухайте його знамениту поезію «Холодний Яр». У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє позичене, а все-таки лихо. На що, баться, те згадувать, що давно минуло, будить бознає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до нього й стежки малої не осталось. І здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр той сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляхом? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами.
Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає, Гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй-богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й Гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей. Та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Слава Україні! Слава нації!